Привіт, друзі! Слава Україні! Мене звати Олександр, це канал "Мої помічники". Ну що, сьогодні вже 22 квітня, а у нас на Сумщині вже ось майже півмісяця ідуть дощі, городи не орані, посівна ще не розпочалася, можна сказати, нічого не робиться. Ну а що ж, працювати треба. І сьогодні я вирішив, хоч погода там не дуже хороша, сиро, мокро. Ну, сьогодні так трошки розпогодилося, вроді би. І я вирішив вивезти гній. Так, сьогодні трактор МТЗ-80 на погрузки, Т-25 із розкидачем. Вивозимо ним. Тут ось в об'ємі десь було 2-3 газони примерно гною, ну це вже такі залишки. Грузимо ось таким саморобним погрузчиком. Погрузчик типу КУН. Зроблено сюди ось такі вила. Це із раніше були погрузчики ПЕ. Із двох частин зварені в одне ціле. Ось таким квадратом. Кріплення переварено. Отак, ну, короткуваті трошки зубці, ну нічого. На безриб'ї і рак риба, можна сказати. Звісно, вила ручні далеко не вставляємо, десь там заб'ється, десь там отковирять. Ну а грузить значно легше, чим руками. Так, далі. Ну, саме, що я хочу показати. Це так моє конструкторське таке рішення. Гноєрозкидач. Саморобний повністю, я його сам придумав, сам зробив. Уже, мабуть, десь років з десяток назад. Уже так ось він трошки прийшов у такий вид, не дуже. На вулиці стоїть, не в гаражі. <laughs> Ну, тим більше він свою роботу, можна сказати, ну, не на 100% робить, ну, полегшує працю. Полегшує. Так, по конструкції трошки. Зараз так пробіжимося, що він себе представляє. Ну тут що, рама, зварна рама із швеллера 150.
Петля варена, там перемичка, редуктор, не знаю, з чого знайшов на металобрухті. Хто підскаже, пишіть у коментарях. Бо самому цікаво, що таке редуктор. Число в його придаточне. Тут один оберт робить, тут півтора, то есть 1 на півтора виходить. 90 градусів куту його. Кардан саморобний. О, не бачив. Хрестовинка розсипається, ну, отходи ще. Це докидає. Залишки, так сказати. Тут трошки, і там ще два газони десь примерно, ну, вивеземо. Так далі. Значить, редуктор такий. Ну, це теж кардан з УАЗа. Такий перехідний. Це вмісто флянця. Воно підходило по діаметру. Отвори просверлив, прикрутив, закріпив. Тут теж на болтах він кріпиться. Тут така опора. Вал, шестерня. І тут же так само понижаючий, типа понижаючі оберти на таку зірочку. Не знаю, скільки там зубів, не рахував. Ну, понижає воно. Оберти підобрав, ставив я сюди різного діаметру. І більшу ставив, та й оту, по-моєму, ставив. І більшу, і меншу, і сюди більшу ставив. Ну, оце такі самі оптимальні. Підобрав. На шпорки кріпиться. Тут теж такі корпуса з двох сторон. Тут ось трошки я підложив такі резинки, щоб воно типа грало. Бо не зумів відцентрувати вал оцей, воно ширина в його, мабуть, 2 з чимсь, 2,10 чи 2,30. І не зміг так відцентрувати вал, що воно трошки бієння происходить. Ну, воно цим гаситься. То таке. Так, тут у нас оська із такого квадрата. Теж на металобрухті. Ступиці, комбайн Нива. І знизу оце поворотні цапфи. Диски газоновські. Розболтовка підходить. Тільки таке теж вирізав із комбайновського диска з переднього. Таку шайбу. Бо отвор діаметр шпильок разний. Закріпив, так воно вже воно і стоїть. Коли щось пустило, я відкручував. Нормально.
Так, що всередині? У середині така конструкція. Узято за основу два балони газові. Вирізані на них верх-низ. Бочини заглушені такими шайбами із металу. Там і там. Посередині зварений. Уставлена труба вмісто вала по центру. І конці оці проточені у ту трубу. І, ну, зварене в одне ціле, як вал, типа. Два балони ці, так сказати, бітер, той, що розкидає. Газові. І на них наварені такі вон, ну, лопасті чи язички чи. Зараз вилами відковиряємо. Із уголка, не знаю, там сотка чи 150, чи який це. Не, ой, сонце так, сам не бачу, що я знімаю. Отакі ось уголки залипло. Ну, поприваємо так у шахматному порядку. І, звісно, звісно, воно це не роу, чи як там воно називається. Що до сусіда воно далеко не кидає на 100 метрів чи на 50. А так їде, по ходу воно падає сюди. І розкидає. Ну, не руками. Не знаю, може хто скаже, не мороч яйця <laughs> і розкидай руками. Ну, я вон туди, примерно туди до того лісу вивіз вже несколько раз. Тоді остачу ось сюди ось довожу, тут трошки недалеко. Оце та вон там куча. Довожу сюди. Ну, свою роботу робить. Та й мені хватає. Значить, які його недостатки? Звісно, є його недостатки свої. Може, я не доробив щось, може, хтось щось краще посовітує. Коли нагружаєш його повен, от перший раз я нагрузив його повен, взагалі з горою, скільки можна, максимально, завантажив його.
Він почав крутити. Вибрав, так сказати, там під себе місто. І все. І далі воно зависло, не стало провалюватися. І прийшлось мені викидати його вилами відсіль. Руками. В общем, не було прохідності такої, не сунулось воно. Тому що оця бочина, оця стінка була теж під таким углом, дужче нахилена. Ну, конус такий здоровий, виходить, що воно зависало. Не... Оцю я стінку уменшив тоді. Ну, підняв трошки. Ну, все одно. Як багато накидаєш, не годиться. І тому так накидаю по ту трубу десь. Трошки. Ну, як недалеко возить, там, сюди чи туди, то в принципі це терпімо. Робити можна ним. І довольно так непогано. Ну а якщо десь далеко там, я маю такі городи, що за 2 кілометри треба туди вивезти навоз, то, звісно, вже не наїздишся. Не в тому діло, що там солярки багато спалиш, а в тому, що довго. Потрошку возить, ну якось воно не таке. А як близенько, нічого. Ну, в общем, десь така конструкція, це в його. Немає нічого заумного такого. Інженерних рішень тут таких умних не треба. А так я думав, думав, зробив для полегшення праці. Ну, це вже раніше, я ж кажу, трошки возив навоз далеко, так що возив трактором, прицепом чи газоном. А це поближче вирішив. Редуктор цей в мене був знятий, лежав, я його і приміняю там у других. Косарку робив з його, типа роторну. А це поставив. Ну, оберти 540. Т-25 його, без нагрузки, без нічого. Тяне, круте. Не знаю, які тут оберти получаються на виході. Ну, примерно можна прикинути. Там 540. Нарахувати треба. Ось така конструкція. Значить що? Ну, десь оце ми зараз все загрузимо, я думаю, в його. Тут разів 4 буде. Отак, 4-5 я кидаю туди цих, якщо повні.
І тоді так непогано. Як перегній, то взагалі хорошо, як це свіжий навоз. А як перегній, він такий сухіший, його більша сипучість, то можна трошки більше. А як там брав знайомий у мене його, він руками накидав. Так взагалі багато. Накидав майже повен, каже, і нормально працювало. Ну, як руками не так воно втрамбоване, а так кусками. Кусками як береш, ну тут уже воно розрихлене. Буде все нормально. Так, працюємо. Усе показати не зможу, тому що ніяк. Два рычаги, кермо, зйомка, зараз беремо. Якось буде діло. Вибачайте за незручності, звісно. Трактор з дисками. Тому що не схотів знімати, дискували. Причепили куна і до навозу. Може, десь щось ніхтось не побачив щось, ну. Толком і не візьмеш. Однією рукою. Ну, я думаю, легше, ніж руками. Однозначно. Щось у мене почала гідравліка медленно працювати. Не знаю, в чому діло. Ну, не дуже подобається. О, тут більше взялося. Ну, вже остатки. Як куча здорова, воно бере хорошо. А остатки вже суне. Розтрушує його.
Да, гідравліка взагалі не робить, медленно. Холодно не може бути, тому що на вулиці вроді тепло, а чого? Раніше якось резвей працювала. Так, ну десь так воно происходит. Зараз догружаюся поза кадром, поза ефіром. Бо не дуже зручно. Догружаюся, потім включаюся і покажу, як воно розкидає. Чекаємо. Значить, нагрузив. Їдемо розкидати. Не, усе не став я докидати, тому що тут я землі трошки ковернув. Ну, думаю, буде воно кидати. Новий Т-25 і зразу в говно. Ну, нічого. Для цього він зроблений. Поїхали. Тут недалечко, 100 метрів. Зараз подивимось. Оце я тут вчора розвозив. А так десь воно виходить. Значить, включаємо понижену, перву. Тут повишена, тут перва. ВОМ. І поїхали. Зараз спробуємо отак. На автоматі. Ну, кидає. Отак воно кидає. Де більше, де менше, ну, думаю, в принципі, нормально.
Крутиться. Повертаємо. Зараз трошки виключимо на розвороті. Ну, це вже остатки. Ну, трактор їде, ми подивимось. Ну, оце так воно кидає. Бачите. Поначалу трошки більше, всередині нормально. Я думаю, не лопатою, не вилами. Такий варіант має право на життя. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Слава Україні!